Дякую, дякую, Галинка, дякую.
Наталочка закрила срібло, вона тільки з лютого п'є сама продукт, поділилася зі своїми друзями.
З 1 березня.
З 1 березня, о, це взагалі зовсім мало.
Так.
А вже срібло закрила. Оце, я розумію, робота.
Почули мене, бачиш, по моєму результаті.
Так. Дуже тішуся, розкажи про себе.
Дякую.
Добре, зараз я ще серйозно.
Я перший раз розказую.
Ага. Тебе підтримати?
Я дуже підтримую.
Давай.
Я дуже дякую Богу, Оксані Лужецькій, що вона зустрілася мені на дорозі. Я просила, щоб в мене було дуже Бачиш, я хвилююся далі, бо я ніколи не люблю розказувати.
Нічого, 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 все нормально.
Нічого.
Пройде, з продуктом
Видихну.
Все добре.
пройде.
З продуктом пройде, ну може пройде.
Так, прийде, прийде.
Так?
Вживаю я його тільки 3 місяці, п'ю елев і п'ю вечірній. Починала пити ділила на 3 частинки. Вечірній почала пити зразу перші дні. Що відчула за перший результат? Перші результати в мене були такі, що в мене були бородавки і папіломки. Ну, не значної форми, почали відпадати. Бородавка відпала зразу, папіломи також. Оце було в мене за тиждень часу. Потім в мене дуже поганий був аналіз сечі, в мене дуже було багато бактерій. Ну, я з ними боролася і, крім того, мене дуже сильно, як менопауза, кидало мене в жар. Це я теж не могла позбутися. Це мені пройшло за 1,5 місяця аж.
Аж.
Саме аж. Ну, я хотіла скоріше.
Аж з медикаментами руками і результатами.
Знудилась Терапия.
Та, ну, саме, що мене вражає результат, що я під час коронавірусу втратила була нюх і втратила була смак.
читати.
Ну, смак, відповідно, за тиждень мені відновився, а запах, я довго з ним боролася, ну, я не могла його відновити. Оце зараз, ну, буквально десь тиждень часу, що я
Відновився.
Відновилася.
відновився, що це було для мене дуже важливо, що мені відновився, що я зранку виходжу і я чую, як пахне трава, пахнуть квіти. Оце я не могла відновити. І то було практично 3 роки.
І сталося за 2,5 місяці, так?
Аж.
Аж. <laughs> Круто.
<laughs> Так, направду. Ну все, наразі таке.
Прекрасні результати.
Прекрасні результати.
Файно, хто з тобою споживає продукт, розкажи.
Хто зі мною споживає?
Ну.
Споживає поки зараз вся моя сім'я.
У мене вже син спішить.
Споживає моя сестра, споживає моя братова, братової мама.
Боже, як гарно.
Ну, надіємося, чесно кажучи, запросила Оксанкину маму, бо в неї проблеми з ногами. За Оксану навіть нічого я не думала, я нікому не розказувала. Я хотіла спочатку знати на собі результати, а
Так як ми всі.
Так ми всі так.
потім, думаю, поділюся з людьми. Ну, мене, чесно кажучи, поперло. <laughs> І прийшла, кажу: Оксана, давай запроси свою маму з її ногами, бо я побачила тут таку старшу жіночку з паличкою, як її звати, забула,
Пані Галина.
Пані Галина.
пані Галину, на відкриття офісу, як ми були.
Горобець.
І я думаю, ну невже такий результат? Я також, чесно кажучи, не вірила. Оксана мені розказувала, я так дивилася і думаю, ну скільки я направду не вірю. Але потім кажу: Оксана, давай хай твоя мама прийде. Ну,
В такому віці вже не бреш.
не брешу. Але я наразі дуже дякую. Я направду за 3 місяці відчула той результат і, може, тому і досягнула срібло.
А ще діти,
Так.
Бо я щира.
а діти твої п'ють.
Діти п'ють теж.
Так, ну, в мене трошечки з Діанкою, ну, але то таке.
Дівчатка.
Наразі ми ще дуже результату не бачимо.
Але вони п'ють, ну продовжуй.
Так, в неї пішло загострення, в неї почалося, ну, в руки труситися. Вона сказала: мама, я викидаю. Ну, вона тут, вона за кордоном зараз.
Угу.
Але я кажу: доця, пий, доця, пий, будемо бачити. Ну, не знаю.
Хай дозу знизять.
Та доза просто
Власне,
Так.
зменшується все.
зменшить хай дозу.
Мандраж йде від того, що велика доза.
Мандраж пішов.
Ну так.
Так, трясе.
Не знаю, будемо бачити.
Вона така делікатна, меншу порцію,
Так.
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 половинку, та, або третю частину, і все буде гарно.
Менше зменшити.
Наразі дякую. Дякую компанії, що з'явилася в нас на ринку. Дякую людям, які допомагають один одному і розказують про цей продукт. Чесно кажучи, якщо ви самі цього не спробуєте, ви не будете вірити ніколи.
Так. Так.
Бо тому що треба спочатку спробувати відчути на собі, а тоді ви побачите цей результат.
Угу.
І як я кажу аж, ну але дійсно 3 місяці це дуже мало.
Молодець.
Але настільки воно мені дало, що мені за 1,5 місяця, що я маю спокій, що мене не кидає в цей такий жар.
Таля, ти розкажи, яке загострення було, що в тебе висипка пішла.
Угу.
А, бачиш, як їй цікаво.
Загострення. Так.
Висипка була, я ділилася, я висипку показувала, я зразу з Оксанкою ділилася, бо ми з нею це от. Дуже, ну, ще в мене пішло загострення, це тільки за тиждень часу. У мене завжди в мигдалках були такі дирочки. Ну, це було в дитинстві.
Угу.
А коли я тиждень часу пропила, і почали зразу такі, ну, якби, Оксанка сказала мені, що це лімфа
Виходити.
Бляшки.
почала чистити.
Там, ну,
Так.
Бляшки виходять.
викидало тобі, так. Угу.
Так, я кажу, ну, оце пішло з горла, але це буквально було один день.
Угу. Супер.
Висипка була, ну, Оксанка, я вже не пам'ятаю, що там ще.
Висипка в тебе була шалена, прям як
Оксанка, ходи, ти розкажеш.
Так.
Чому?
А ходи, ходи, а що ти мене витягнеш?
Ти ж теж маєш результат.
Ну, одним словом, хочу що сказати всім. Спочатку спробуйте, дослухайтеся. Я дякую Богу, що Бог відкрив мені вуха на те, що я почула Оксану.
Так.
І ти мене сюди привела, і що я за 3 місяці дістала такий результат.
Супер, молодець.
Дякую.
Гарно, супер, дякую.
Дякуємо.